Я вивів білих чорноголових. Ну, зараз вони на конверті вони осталися. Это. І от не так то в тому году це було, бачу, летять ті самі ракети. І їх тут же ж і позбивали недалеко. Там, ну, там 40 домов пострадало. А потім дощ пішов. Бачу, дощ пішов коричневий, а вони купаються, п'ють воду. Це ж птичка, вони люблять, така погода хороша. І все. Бачу, понадувалися. Я думаю, та може якесь это дав лікарство там. Почали пропадати. Я тоді зрозумів, що це отравлення. Я дав тоді регідрон, ну я вже розумію в цьому ділі. Дуже в мене великий опыт. Некоторые отошли, а багато пропало. І оці білі чорноголові оказалося стопроцентне отравление. Именно що від этих ракет, и это самое, пішло у воздух, и это, а дождем осіло воно, і коричнева вода, і багато потеряв голубів.